Приємно, що збірна України відкриває цей турнір. І саме перший матч проти збірної Італії проведе наша національна команда. Чемпіонат Європи з сокки. Новий турнір на каналі Football Hub. Дивіться прямі трансляції матчів збірної України, а також огляди найцікавіших поєдинків. Передматчеві та післяматчеві аналітичні студії. Обов'язково підписуйся на Football Hub.
Байдак якраз із м'ячем віддає вперед. Дуже у цьому виді багато всього залежить від голкіпера. І одразу наша команда забиває! Одразу перша атака, перший удар і м'яч у воротах. Нічого собі початок. Антон Рос з лівої ноги просто в кут поклав зараз м'яч у ворота збірної Італії. Мельничук зміщується в центр, передача назад на Антона Роса. І дуже спокійно, дуже впевнено ми контролюємо м'яч.
Дійсно, поки якісніше ми граємо на перехопленнях.
Удар Байдака.
І тому знову від голкіпера. Байдак. Передача лівіше. Класний розрізний пас на правий фланг. Удар по воротах, добивання. Чи буде, чи ні?
Відчувається ось ця зіграність між нашими гравцями. Дуже добре одне одного розуміють. І Роси, і Мельничуки, і гравці Агарда. Ще один удар від воротаря, від Байдака, трохи повз ворота.
Маркос Кільяно зараз, здається, розбігається. Ні, Маркос Кільяно пішов правіше. Удар по воротах. Рятує наш голкіпер, але м'яч ішов не у площину. Трохи перехопили ініціативу, але їм допоміг цей стандарт. Вони виключно за рахунок стандарту вийшли на нашу половину поля. Перехоплення від збірної України. Удар по воротах! Дійсно подобається, як Байдак діє. Він нібито надихає впевненістю наших гравців. Завжди такі жести руками від нього. Удар по воротах, ще один. І добивання немає, але буде кутовий. Третій вже удар по воротах суперника від нашого голкіпера за цю зустріч. І всі ми бачимо, вони такі щільні. Вони всі йдуть в площину воріт або поблизу.
Атака збірної України. Забирає м'яч воротар збірної Італії.
Як тільки голкіпер затримує бодай на секунду м'яч у себе в руках, апеляція від збірної України, тому що тут не можна тримати довго м'яч. Тут треба давати темп, удар по воротах, і от і порятунок від Байдака. Вибрав він чітку позицію у воротах.
Дуже активний, як ми чуємо, тренер збірної Італії. Ну а нам би непогано розвивати свою перевагу. Удар ще один хороший. А кожна жовта картка – це відсутність цього гравця на 2 хвилини. І тоді в більшості буде грати одна із команд. Ще один момент. Гра в дотик – це теж надзвичайно важливо для Сокки.
Байдак.
Помиляється зараз Байдак, на жаль, і ледь його не перекидають. Неприємний епізод. На підхопленні знову українці. Загородній. Загородній проривався вперед, але у нього м'яч забрали. Пресинг і момент треба було забивати. Рос! Ще один чудовий момент, щоб забити, але, на жаль, б'є він вище воріт. Як же тут пресинг спрацьовує насправді? Італійці, їхній удар.
І через себе добивають італійці.
Можна швидко вибігти в контратаку, знову є така можливість, і навіть чіпляємось ми за м'яч, але перехоплення в аут. А в такому різновиді, як сокка, можна з будь-якого штрафного удару одразу прямим пробивати по воротах.
Так, трохи не точно ми пояснили.
От в цьому історія.
Спочатку перепрошую. Знайомимося із вами з цим чудовим видом спорту. Удар дуже з далекої дистанції. На жаль, на добиванні забивають італійці. Алессіо Колосімо після удару капітана Олександро Галініки на добиванні зрівнює рахунок.
Ну, бачимо, що в обох національних команд спрацювали удари з далекої відстані. Збірна України забила таким лонгшотом. Тут не прямим ударом, але після добивання. Байдак знову спроба пробити по воротах добивання, але вище йде м'яч.
Байдак. Певна ігрова перевага все ж таки від українців є. Ще один удар Байдака повз ворота.
В сокка збірна України посідає 10-ту сходинку серед всіх національних збірних. Момент для італійців, дуже класний момент. І пощастило, що не пробили з першої спроби, а от на добиванні ми блокуємо цю спробу. І далі м'яч іде повз ворота Якаш. Затяжна атака від італійців.
Дев'ятий номер збірної Італії Мауро Марацци, дуже такий потужний, дуже корпусом добре працює. Навіси з кутового удару італійців.
Ну і знову
Залишається у воротах у нас Ігор Байдак, і саме він розпочинає цю атаку. Йде сам вперед, його удар повз ворота, на жаль.
Байдак виходить в центр. Тут же з пасом. Тут, здається, на удар вийти не вдасться. Можливість для збірної України. Удар по воротах!
І це гол!
Гол!
Здорово розіграли!
Забиваємо!
Здорово розіграли українці. І останній дотик робить Максим Нечай. Але там всю комбінацію треба відзначати. По-перше, Байдак вивів м'яч, знайшов Бурляя.
Головне зіграти чітко у захисних діях. І от тепер ми розуміємо, кого нам треба стримувати в атаці, тому що Мауро Мараццо дійсно бачимо, наскільки активний. Перехоплення від збірної України. Момент, удар по воротах, гол! Забиваємо ми третій м'яч. І це вже солідна перевага в два м'ячі для нашої національної команди. Класне зміщення під праву ногу. Удар по воротах. І вдається забити. Нам вдається відзначитися в цьому епізоді. Віталій Кузьмак забиває, і він стає автором цього забитого м'яча. Дійсно, це те, чого ми чекали протягом першого тайму. Удар від італійців, добивання одразу. І щастить, що не влучає зараз ця сама дев'ятка збірної Італії. Але працює пресинг, і тут, можливо, все ж таки Так поштовхатись в межах правил вдасться. Це ще один кутовий для збірної України. Отак, італійці не можуть вийти з власної половини поля та навіть з власного штрафного майданчика. Удар по воротах! І це гол! Це четвертий забитий м'яч для збірної України. Отак, два поспіль кутових. І п'ятою в цій ситуації вдається просто так скоригувати траєкторію польоту м'яча. Нам зараз акцентують увагу на тому футболісті, який пробивав по воротах, Тимофій Буханевич.
Подача, ух, як небезпечно! Нас поперечка зараз навіть врятувала. І знову, здається, це Колосімо, той самий гравець, що нам забивав. Але дуже швидко ми відповідаємо. І тут же кутовий для збірної України буде.
Якось відреагувати на три пропущені м'яча у другому таймі. Контратака можлива для збірної України потенційна. Далі просування і удар по воротах можливо буде. Який же красивий п'ятий забитий м'яч для нашої національної команди. Ну просто трьох футболістів польових обійшов. Далі ще й голкіпера поклав набік і ідеально відправив м'яч у сітку воріт.
Ну, це Олександр Здебський, це MVP Супербоула.
Ну, знову розіграш від нашої національної команди від власних воріт. Комбінація з просуванням на правий фланг, зміщення в центр. І знову, знову техніку намагаємось демонструвати, але тепер ловимо контратаку на власні ворота. Можливість для італійців. Простріл не під удар, простріл під перехоплення нашим гравцям. 3 в 2 виходимо, простріл, і це гол!
Уху-ху-ху, який гол!
Це шостий забитий м'яч нашої команди.
Ну, це чистий футзал. Зараз ми бачили прекрасний розіграш. І забиває у нас збірна України шостий м'яч у цьому матчі. Забиває Євген Мельничук. Ми показуємо, хто тут фаворит цього чемпіонату Європи. У першому матчі проти збірної Італії. Далі у нас, мабуть, ще складніші суперники будуть. Це і Польща, і, мабуть, Сербія.
Є підтримка, і я думаю, що хлопці зараз в Кишиневі теж відчувають її, і тому от так вони сьогодні грають якісно, переважають збірну Італії. Це ще не завершення матчу. Удар по воротах! Але це не гол. Це не гол, це теж класна майже футзальна комбінація, якби м'яч пішов по газону. Друзі, доєднуйтесь до наших аналітичних студій о 18:00 сьогодні. Там ми зможемо більше проговорити і про правила, і про те, що взагалі таке сокка. Момент для збірної України. Ще один удар по воротах, голкіпер італійців рятує. На цьому все. Перший матч чемпіонату Європи завершено. Перший поєдинок для національної збірної нашої, для збірної України. Це перемога над італійцями з рахунком 6-1.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.